До Умані на Черкащині на святкування юдейського нового року Рош га-Шана продовжують з'їжджатися хасиди. Напередодні у місті почали встановлювати блокпости та відеокамери навколо кварталу паломництва. Про це розповіла Суспільному піар-директорка Міжнародного благодійного фонду імені Рабі Нахмана Анастасія Баришнікова. З її слів, їх облаштовують, аби контролювати в'їзд у місця масового перебування хасидів. Нагадаємо, Рош га-Шана – це свято початку нового року для всіх, хто сповідує юдаїзм. Воно триває 2 дні, цьогоріч із 22 до 24 вересня.
І більше про заходи безпеки у зв'язку із святкуванням Рош га-Шана в Умані дізнаємося від начальника Черкаської обласної державної адміністрації. Ігор Табурець з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Дякуємо, що долучилися до Суспільне студія. Розкажіть, як триває підготовка до цьогорічного Рош га-Шана в Умані?
Ну, ми традиційно переконуємо вірян, що при прийнятті рішення поїздки на це свято, щоб вони зважали на те, що в нас дійсно триває війна, розпочата Росією, але водночас ми здійснюємо заходи щодо підготовки до проведення цих культових заходів, і такі вже ми традицію цю маємо і знаємо, що робити і по минулих роках. У нас станом на вчора розпочав, саме в місті Умань розпочав своє функціонування, свою роботу саме міжвідомчий оперативний штаб, і ми значно посилюємо заходи безпеки. Зокрема, безпосередньо в місті Умань вже діє особливий режим в'їзду, виїзду, переміщення саме в кварталах і на вулицях, які визначені для цього святкування. У нас саме в місті Умань і саме в місті, де будуть проводитися масові заходи, введено обмеження щодо ввезення, вивезення, переміщення, продажу алкогольних напоїв. Особлива увага на переміщення різного роду вибухових речовин, піротехнічних засобів, в тому числі колючо-ріжучих предметів. Тобто з цією метою і здійснюється патрулювання, здійснюється функціонування блокпостів. Всі ці заходи, звісно, в першу чергу для безпеки і як містян, як уманчан, так і паломників. Просимо їх з розумінням відноситись, особливо місцевих мешканців, тому що, не дивлячись на попередження, станом на сьогодні, на ранок, ми вже маємо трошки більше 4 тисяч прибулих паломників. Ну і, звісно, така кількість буде збільшуватись.
Ну і безпековий фактор насправді важливий. Наші колеги о 10:53 повідомили про вибух у Харкові. Цю інформацію підтвердив і міський голова Ігор Терехов. Він у своєму телеграмі написав, що за попередньою інформацією на межі Слобідського та Основ'янського районів був вибух через атаку безпілотників, про що попереджали і повітряні сили. Досі тривога там триває. Просимо мешканців залишатися в укриттях.
Пане Ігоре, чи були посилені поліцейські підрозділи в Умані безпосередньо? Можливо, з обласного центру під'їхали додаткові сили для того, аби тримати місто в безпеці?
Звісно, в посиленому режимі працюють всі наші сили безпеки. У нас значно посилився саме режим патрулювання. Задіяні, ми, звісно, не будемо говорити про кількість, велика кількість задіяна, в тому числі з сусідніх областей. Нацпол, саме представники Нацполу підключилися. Задіяні також і нацгвардійці, і в особливому посиленому режимі працює Державна служба з надзвичайних ситуацій. Все відповідно до наших розрахунків, оскільки минулоріч відвідало 35 тисяч вірян нашу Умань. І в цьому році, з огляду на заздалегідь заброньовані перетини, переїзди, ми бачимо, що буде десь приблизно така ж сама кількість. Тому всі ці підрозділи і в резервному стані, і в такому цілодобовому режимі вже працюють на території міста Умань і на під'їздах, в тому числі до міста Умань.
Пане Ігоре, варто враховувати, що повітряні тривоги все ж час від часу лунають в регіоні. Наскільки облаштовані місця укриття для такої кількості людей, яка буде перебувати там впродовж 5-6 днів у місті?
Напередодні комісіями і безпосередньо міста Умань, мерії міста і комісія, куди входили і представники області, промоніторили і перевірили всі заклади, які можуть використовуватись в якості найпростіших укриттів. Таких місць у нас було перевірено 22. Наразі ми розуміємо, що якщо будуть усунуті всі недоліки, які були висловлені і міській владі, і власникам таких укриттів, будуть усунуті, то ми зможемо розміщувати близько 13,5 тисяч вірян одночасно. Готуються також додаткові мобільні місця для укриття, і саме головне, такі місця підготовлені, вже встановлені для представників Нацполу, для представників правоохоронних органів, тому що їм теж потрібні будуть додаткові місця для укриття. Ну і особливу увагу ми звертаємо на реагування прочан на всі тривоги, тому що вони дуже-дуже безпечні в цьому сенсі. Ми їх попереджуємо через їхні організації, саме через представництво, через історико-культурний центр Умані, щодо необхідності реагувати і слідкувати за повідомленнями влади. І, звісно, дивитися, де ці вказівники, тому що вони розвішені по місту практично в всіх перетинах, на всіх вулицях, і на українською мовою, і мовою іврит.
Ви це говорите, враховуючи минулорічний досвід?
Сподіваємось, що всі наші заклики вони почують. Так, враховуючи минулорічний досвід, у нас є проблеми з дотриманням ними і комендантської години, і реагування на повітряні тривоги. Коли така тривога лунає, не всі вони реагують, особливо в цей період, саме з 22 по 24. Всі правоохоронці нам тоді звітували, що вони не з великою охотою реагують на ці тривоги, тому що мотивуючи це тим, що в них в Ізраїлі теж постійно війна, і вони до всього готові. Тому будемо сподіватися, що наша агітація, наші роз'яснення, вони будуть почуті.
Так, абсолютно. Пане Ігоре, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку.